Окупанти розпочали масштабну атаку на Покровськ, намагаючись пробитися до міста. Та саме під час штурму сталася низка вибухів, внаслідок яких рашисти зазнали катастрофічних втрат. Піти у лоб на штурм міста було фатальною помилкою, а спалена техніка і розбиті натовпи бійців тому прямий доказ. Утім, не лише це спинило росіян. Про це поговоримо з вами далі. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайку і залишайтесь надалі разом з нами. А ми будемо розпочинати. Поблизу Покровська Донецької області нині тривають важкі бої. До міста вже ближче російські війська. І про це повідомив начальник Покровської міської військової адміністрації Сергій Добряк. Таким чином, цитую його. Деякі військові анонсували про можливий захід росіян у місто. Я розумію, що, можливо, хотіли заходити, наголосив начальник МВА. У місті, попри постійні обстріли рашистів із різних видів зброї, досі проживають 7050 людей. За останній час 41 тисяча жителів покинули Покровськ. За його словами, нині лінія фронту знаходиться менше ніж за 2 кілометри до околиць цього населеного пункту. Таким чином, український журналіст Євген Назаренко говорить наступне про Покровськ. Покровськ перетворюється на руїну. Ще рік тому це було тилове місто. Для всіх військових на тому напрямку Покровськ був оазисом цивілізації. Зараз на військовій машині пересуватися містом бажано по темному, бо рій ворожих дронів полюють на все, що їздить. І пересуватися бажано швидко, включивши РЕБ і вдивляючись в аналізатор дронів. Ну а тим часом розвідка Британії проаналізувала просування РФ на Донеччині, зауваживши, що зі сторони рашистів відбувається тиск на місто Велика Новосілка. Про це у соціальній мережі X повідомляє Міністерство оборони Великої Британії із посиланням на дані розвідки. У центральній частині Донецької області рашистські війська посилюють тиск на місто Велика Новосілка. Рашистські війська просунулися на північ, щоб захопити села Нескучне та Времівка. Останнє розташоване на захід від цього міста, йдеться у звіті. Зазначається, що Велика Новосілка знаходиться на лінії фронту із моменту початку рашистського повномасштабного вторгнення в Україну. Ерефія зазнала невдачі у спробах захопити спочатку, і Україна відтіснила рашистські війська на південь. Згодом Ерефія просунулася на цьому напрямку після того, як захопила інші міста на сході, зокрема Вугледар і Курахове. Між іншим, рашистські військові змінили тактику наступу на Покровськ Донецької області та намагаються обійти місто лісопосадками і малими селами із заходу. Про це повідомив речник ОСУВ Хортиця Віктор Тригубов. Цитую його. Із заходу вони намагаються по маленьких селах та лісопосадках обійти місто. Із заходу й намагалися тиснути, перервати наші логістичні ланцюжки. Наші зусилля спрямовані на те, щоб не допустити цього, оскільки в нас є сам Покровськ, оскільки в нас є ця база, з якою можна діяти, сказав він, додавши, що наступ ворога сповільнюється. Тригубов зауважив, що наразі рашисти дійшли до тієї дистанції, де по них із самого Покровська почало прилітати. Окупанти зрозуміли, що не можуть іти вперед, і почали обходити місто.
Наше завдання у цій ситуації – це знищувати їх. На Покровському напрямку інтенсивність взагалі боєзіткнень співставна з усіма іншими нашими напрямками разом взятими. Там до 70 доходить боєзіткнень на добу, навіть якщо одна група знищується, інша група намагається зайняти її місце, пояснив речник. Також стало відомо, що українські військові за день ліквідували на Покровському напрямку 150 окупантів і затрьохсотили ще 144. Про це повідомляється у зведенні Генштабу Збройних сил України. Зазначається, що впродовж дня рашистські військові здійснили на цьому напрямку 88 атак, 5 боєзіткнень ще тривають. Окрім особового складу рашистської армії, українські військові також знищили 7 одиниць автомобільної техніки, одну бойову броньовану машину та 5 засобів супутникового зв'язку і значно пошкодили бойову броньовану машину, міномет, 2 портативні станції РЕБ та одиницю автомобільної техніки. Найбільша активність рашистських окупантів на Покровському напрямку зберігається у районах населених пунктів Зелене Поле, Олександропіль, Водяне Друге, Єлизаветівка, Миролюбівка. Також рашисти збільшили повітряний компонент під час спроб захопити Покровськ. Найсерйознішою загрозою для українських військових є рашистські керовані авіабомби, якими ЗСУ не можуть протидіяти. Про це повідомив тимчасовий виконувач обов'язків старшого офіцера відділення комунікацій 32-ї бригади Олександр Бордіян. Дедалі активніше під час штурмових дій вони залучають повітряну компоненту, аеророзвідку, ударні дрони. Вони намагаються наблизитися до нашого рівня застосування цих засобів ураження. Але ми, у принципі, успішно їм протидіємо. Працюють наші засоби радіоелектронної боротьби, наша аеророзвідка, наші ударні дрони, розповів військовослужбовець. Окрім того, рашисти активно застосовують як наступальне озброєння керовані авіабомби КАБи. Він наголосив, що це один із тих компонентів наступальної зброї, яким надокучає дуже серйозно. Він також додав, що протидіяти кабам ЗСУ повною мірою поки не можуть. Щодо штурмів Покровська, то тактика окупантів не змінюється, каже Олександр Бордіян. За його словами, рашисти поодинокими бійцями або малими групами намагаються пересуватися по місцевості і концентруватися у якихось заздалегідь визначених точках, а звідти намагаються вже вести штурмові дії. Однак завдяки аеророзвідці ці малі групи або місця скупчення ворога виявляються. Ми все бачимо, бачимо їх переміщення, і туди прилітає щось важке, високоточне, або ж ми вибиваємо ворога нашими FPV-дронами, артилерією і мінометами по дорозі до місць скупчення, розповів представник 32-ї бригади. Він також допускає, що для спроб захопити Покровськ рашисти перекидають сили із інших ділянок фронту. Про це може свідчити той факт, що на деяких ділянках фронту стає трохи тихіше і трохи менше штурмів. Ну а бійці 48-го окремого штурмового батальйону імені Номана Челебіджіхана заявили, що їхнього командира Ленура Іслямова знімають із посади і звернулися до головнокомандувача ЗСУ Олександра Сирського із проханням не допустити цього. Своє звернення військові оприлюднили на офіційній сторінці 48-го ОШБ.
Сьогодні ми отримали наказ, яким у нашому батальйоні командиром призначено іншу людину. Вважаємо це рішення недопустимим у час активної фази війни. Таким чином, ви просто знищуєте діючий ефективний бойовий підрозділ, готовий йти за своїм командиром. Ідеться у зверненні. Бійці нагадали, що з моменту створення, коли батальйон ще навіть не був повністю сформований, їх кинули у найзапекліші бої. Ми довели свою відвагу та ефективність, жодної втраченої позиції, десятки успішних штурмових операцій, визволені населені пункти на Донеччині, підкреслили вони. Однак наголошується у зверненні, замість можливості відновитися, 10 днів тому їх перекинули з одного гарячого напрямку на інший – у Покровськ. Ми виконали наказ попри відсутність належної розвідінформації, але в цей же час було знято з посади нашого командира і призначено іншу людину. Саме Ленур Іслямов завдяки своїй рішучості та волі до боротьби сформував батальйон на 90% із добровольців. Основу склали мотивовані бійці з Криму та інших окупованих територій, які мають ту ж мету, що й наш комбат – повернути свої домівки. Ми закликаємо зупинитися та вберегти батальйон, який кров'ю довів свою відданість на полі бою. Ідеться у зверненні. До слова, 48-й окремий штурмовий батальйон імені Номана Челебіджіхана, підрозділ сухопутних військ Збройних сил України, сформований переважно із мешканців півдня України, створення якого розпочалося на початку 16-го року під час блокади на адміністративному кордоні із окупованим Кримом. Названий він на честь Номана Челебіджіхана, кримсько-татарського політика і громадського діяча, першого голови уряду Кримської Народної Республіки, організатора і курултаю кримсько-татарського народу, першого муфтія мусульман Криму, Литви, Польщі, Білорусі. Учасники батальйону неодноразово переслідувалися ФСБ РФ на тимчасово окупованих територіях. Ну і між іншим, головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський заявив, що сили оборони роблять усе, щоб не допустити захоплення Покровська російською армією. Противник докладає усіх зусиль для того, щоб його Покровськ взяти, а ми робимо все, щоб його захистити, не допустити його захоплення. Ви пам'ятаєте, що взагалі деякі пророки розказували, що ми втратимо його ще 30 вересня. І при тому впевнено розказували, що не втримаємо. Але 30 вересня минуло. Потім розказували, що 30 жовтня ми втратимо його, сказав головком. За словами Сирського, РФ зосереджує у Покровську свої найкращі підрозділи та найкращі частини. Противник має можливість їх міняти, він має більший потенціал для ведення наступальних дій. Поки що. А ми робимо все, щоб максимально завдати йому втрат і захищаємо буквально кожен метр нашої території, сказав він.
Ну і далі будемо також говорити з вами ще про один напрямок, такий досить гарячий, так, і про те, що там відбувається. Саме будемо говорити про місто-герой наш Харків, так, і про те, що наші Збройні сили України метр за метром відсувають рашистів від Харкова назад на свої болота. Останні декілька місяців триває операція бригади «Хартія», яка разом із суміжними підрозділами, зокрема ГУР та 92-ю бригадою, відсуває ворога в районі селища Липці. Далі я цитую те, що розповів речник 13-ї бригади.
Хартія Володимир Дегтярьов в етері нашим колегам телеканалу «Еспресо». Цитую далі його пряму мову. Специфіка Харківщини та цієї ділянки полягає в тому, що тут дуже щільні ліси, і за кожен метр доводиться битися, тому що не існує постійної лінії, тобто траншей, окопів, натомість війна тут зараз схожа на В'єтнам. Небагато наритих дір, з яких доводиться викопувати ворога буквально по одному. Перепрошую, не викопувати, так, а виколупувати ворога буквально по одному, так дописує, повторюсь, речник 13-ї бригади Хартія Володимир Дегтярьов. Тобто дійсно бачимо, що ситуація там залишається дуже-дуже складна. Ну і ще також цитую пряму мову його з приводу того, що бригада, про яку ми говоримо з вами, так, вона стоїть на північ від Харкова, це селище Липці, тобто між Липцями та кордоном ми потроху просуваємося, цитую пряму мову, так, пана Михайла, і відсуваємо ворога до кордону. Від травня 2024 року, коли почалася друга спроба наступу на Харківщину, бригаду терміново перекинули на цей напрямок, повідомив Дегтярьов. Так, і за його словами, останні декілька місяців відбувається операція, в процесі якої бригада «Хартія» разом з суміжними підрозділами знову ж таки відтискує ворога, і наразі триває черговий етап операції. Тобто дійсно бачимо, що наші Збройні сили України все роблять дуже чітко, все роблять за своїм планом, так, який у них є, якого вони дотримуються. Ну, а розуміємо, що дійсно наші Збройні сили України, наші захисники та захисниці розуміють, що вони роблять, і бачимо дійсно це по новинам з фронту, так, коли вони максимально відтісняють ворога з тих ділянок, де вони намагаються наступати. Тож, котре вас хочемо закликати, так, не забувати підтримувати та допомагати нашому українському війську. Це може бути вподобайка, коментар, так, поширення, репост або допомога вже, коли бачите збір, так, закинути скільки може хто, так. Розуміємо, що такими діями ми наближаємо з вами нашу перемогу всі разом. Ну і далі продовжуємо говорити про актуальне, а саме про фронт далі і про те, що відбувається наразі на східному напрямку фронту.
Адже розуміємо, що ситуація на Покровському напрямку залишається напруженою. До прикладу, вчора ми говорили, що місцеві ЗМІ дописували, що від третьої ночі у місті лунають потужні вибухи. Розуміємо, що рашисти прицільно працюють по цивільній інфраструктурі, яка знаходиться у місті Покровськ. Якщо ж говорити щодо фронту, будемо говорити про східний напрямок. На Покровському напрямку наші бійці зупинили накат бронетехніки та розгромили ворожу піхоту. Розуміємо, яку титанічну працю вони виконують на цьому напрямку, адже багато живої сили суне, багато техніки рашистів, але врешті нашим Збройним силам України вдається робити і там успішні операції. Ворожа колона у складі танку та БМП з піхотою прямувала на штурм наших позицій, але влучна робота українських гармашів швидко змінила їхні плани. Танк підірвався на мінних загородженнях, а піхота ворога висадилась в найближчу посадку, де її тепло зустріли наші артилеристи.
Остаточну і майстерну зачистку виконали скидами оператори FPV дронів. На ваших екранах ви можете бачити саме те, як це відбувалося, саме ця операція. Ну і щодо результату бойової роботи, то знищено бронетехніку ворога та ліквідовано піхоту окупантів. А саме ці кадри виклали на своїй телеграм-сторінці 17-та окрема важка механізована криворізька бригада. Але все ж таки, друзі, розуміємо, що без підтримки саме військової від наших партнерів дійсно важко триматися Збройним силам України, адже і президент України Володимир Зеленський говорив, якщо говорити щодо мобілізаційного віку, саме багато розмов було напередодні, що нібито і Сполучені Штати Америки, і партнери тиснуть саме на українську владу, щоб знизити мобілізаційний вік до 18. Так от президент говорить, що цього не потрібно, адже нашим Збройним силам України наразі потрібна зброя. Людей дійсно не вистачає, проте не вистачає і ресурсів, завдяки яким можна було оборонятися, хоча б оборонятися на тих ділянках фронту, де ведуться найзапекліші бої.
Ну і далі будемо з вами ще говорити про заяву нашого президента. Знову ж таки нагадаємо, що сьогодні відбувається така досить важлива подія не тільки для президента нашої країни, а й взагалом так для Європи. Це Всесвітній економічний форум. Що ще там президент нашої країни говорив? Далі цитую. Заявляв, що Вашингтон не вірить у здатність Європи запропонувати їм щось значуще. І ще заяву нашого президента. Перше – це підписання Росією угод з Іраном і КНДР спрямоване проти США та Європи. Це їхні головні стратегічні цілі. Потім говорили ще й про те, що після інавгурації Трампа, яка відбулася 20 годин тому, його укази показали його політичні пріоритети. Ну і ще дописували з приводу того, що Європа дійсно відстає у розвитку штучного інтелекту. Алгоритми TikTok вже сильніші, ніж деякі уряди. Ось такі от ще так цитати, грубо кажучи, вириваємо, не те, що вириваємо, але просто говоримо з того контексту, що говорив наш президент Володимир Зеленський. Ну і ще говорив він про те, скільки зараз російських військових. Пам'ятаємо, що напередодні так Дональд Трамп також робив заяви з приводу того, скільки військових, як рашистів, так і наших, перебуває на території нашої країни. Досить такі хвилюючі для всіх були заяви, ми з вами їх прекрасно пам'ятаємо. Так ось, що ж говорив на це наш президент? За 3 роки війни повномасштабної держава-агресорка втричі збільшила розмір окупаційної армії. Тим паче бачимо, що тепер на їхньому боці ще й КНДРівці, тобто розуміємо прекрасно, що дійсно кількість їхня збільшується. Ну а щоб оцінити розмір допомоги України на початку повномасштабної війни і зараз, варто врахувати, якої кількості так окупаційних військ РФ протистоять українські захисники. Про це сказав наш президент так сьогодні На виступі цьому, і цитую далі його пряму мову. Ви повинні знати, що на сьогодні 600 тисяч, а якщо бути точним, 608 тисяч перебуває на території України російських військ. Тобто це угрупування втричі більше, ніж те, до прикладу, що на початку 2022 року пішло на нас. І тому, коли кажуть, що є достатньо допомоги, порівняйте, що було тоді і що відбувається зараз, зазначив президент нашої країни. Ну і також ще нагадаємо, що дійсно президент нашої країни вкотре закликав європейські країни все ж таки ще більше так об'єднатися для захисту від РФ, тому що, за його словами, дійсно жодна країна у світі, мабуть, так не в змозі оборонитися і зробити це все ж таки самотужки. Прекрасно розуміємо, що, на жаль, вже скільки йде так ця війна рашистів проти нашої держави, тож бачимо, як би партнери так не намагалися допомогти і тому подібне, все ж таки тут є цей момент, так, що потрібно об'єднатися, щоб показати дійсно гарні результати, показати рашистам, що не піде так, як вони хочуть, все ж таки їхні плани рушаться, і ми це все прекрасно розуміємо, тому що дійсно дуже важливо все ж таки для нас це все є, і розуміємо прекрасно, що ця війна дійсно важлива. Не так війна, а ця війна дійсно вона впливає на всі країни, вона впливає на весь світ. Прекрасно з вами це розуміємо, тому що дійсно наша країна, далі Європа і тому подібне, розуміємо, що якщо не зупинити зараз, не об'єднати всі країни, всі сили, так, і не зупинити Росію, то розуміємо, що, на жаль, їх, мабуть, неможливо буде зупинити потім, тому що те, які в них є настрої на весь світ і на те, які в них є плани, тобто розуміємо, що дійсно їх потрібно просто зупинити зараз, тому що що буде далі, страшно просто навіть уявити. Ну і далі ще будемо говорити, знову ж таки, про ті заяви Трампа, які були з приводу того, які були втрати на території нашої держави, і не тільки на території нашої держави, а у повномасштабній війні як у рашистів, так і у нас, українців. А саме військовий експерт, полковник Збройних сил України в запасі, так, Роман Світан, заявив про те, що дійсно були заяви Трампа про втрати військових по обидва фронти, тобто говоримо про наших українців і про Рашистську Федерацію, про їхнє гарматне м'ясо і про те, яке буде фінансування Трампа, так, наскільки воно зміниться. Нагадаємо, що вчора вже офіційно так Дональд Трамп став президентом Сполучених Штатів Америки новим.